Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас третє вересня, неділя, двадцять третій рік. <laughs> Сиджу я зараз в одному міждуряді виноградної шкілки. О, ну як не просто сидю, я роблю кое-яку роботу, я вам зараз покажу, що я роблю з виноградною шкілкою. Що таке виноградна шкілка? Це для початківців. Це будущі наші саджанці, які будуть викапуватися в цьому місяці, в кінці місяця, десь приблизно двадцять п'ятого вересня буду їх викапувати. Да? Ну, з двадцять п'ятого, тобто десь по перше число, там перше, там, ну, в крайньому випадку по п'яте жовтня я постараюсь їх викопати. І з п'ятого жовтня, в принципі, вже буде відправка тим людям, які вже забронювали чи замовили е, саджанці. Е, ну, це якщо погода буде сприяти. Ну, будемо надіятися, що воно, в принципі, кожного року воно все получалося. Да? Будемо сподіватися, що цього року теж буде так. Чому я знімаю цей ролик, друзі? Дивіться, в мене вчора була телефонна розмова там з одним е, е, виноградарем, і він, е, ну, якби про саджанці, і він говорить: Віталій, як ти можеш їх викапувати в кінці вересня, коли надо, всі, всі викапують там до серед-, ну, до середини жовтня, а потім викапують. Друзі, ну я ж це ж не, пірвий, не, не перший рік це роблю. Тобто кожен постійно, скільки років я займаюся цією виноградною шкілкою, в мене якби є своя там, ну, свої наработки, своя схема. Е, ну, такого нема секрету нічого. Просто в мене так воно виходить, о, і якби все нормально. Тобто, і шкілка визріває, і корнева визріває, о, і, ну, і нема сенсу держати. Тим, тим паче, що людям я розішлю, люди раніше посадять, і все буде добре. О. Я навіть зараз наглядно покажу, Володимир, це я, якщо ви дивитеся, а я казав, що я вам завтра покажу виноградну шкілку, яка вона на теперішній час, на перше число вересня, да? О. То я вам зараз покажу, що вона вже, багато вже мене саджанців визріли на метр визрівшої лози. А я вас завір... Ні, є такі, є, що тільки починають, ну їх мало. Обично вже п'ятдесят і вище процентів такої зрілої лози на, на саджанцях. Ну це ж тільки початок вересня. На кінець місяця, я вас увіряю, що тут буде сто відсотків все визрівше, дебело визрівше, і корнєва визрівша, і все. Потім я перед викопкою знову ж, я їх пробіркую, кожний саджанець, щоб по сорту, все, щоб при викопці тут нічого там не, ну, ну, не, не, не перепутати, тому що два ряда, то потім я вам все розкажу. Да? О. А зараз я покажу, який на, на початок вересня в мене саджанець. Може буде навіть цікаво тим людям, хто, хто замовив, да? Якби, ну, да. І, і що я роблю, зараз розкажу, і чому це я так роблю.
Друзі, зараз я знаходжусь в міждуряді, де що я тут робив роботу? Яку? Ви бачите, що я роблю? Я е, потрішки, де тут о, обламую листочки. Е, тобто беру, ну отак, раз, раз, вони, в принципі, такі хрупкі, легко обламуються. О, е, для чого це я роблю? Я вроді б то як винограду даю сигнал, що листочок я виламую, що, що вже осінь і е, йде зброс листочка, що не треба тобі вже рости, дорогенький, тобі треба вже готуватися, зима скоро. О, і от таким, якби він восприймає це як листопад і трішки якби швидше способствує, це, ця операція способствує визріванню лози. Ну, по крайній мірі, ось я вам наглядно покажу. Дивіться, ось лоза, да? Ось, якщо взяти цей саджанець, беремо, беремо, ведемо, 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 він більше метра визрівший. Тут теж ось більше метра визрівший. Та й так, ось ви подивіться, я вам на сонечко, якщо ви бачите, то вони вже ці саджанці, якщо, ну, якщо зелена, то вона отака ось лоза виглядає, да? А якщо вона зріла, то вона отака. Можу обійти з цієї сторони, тобто тут же ж різні сорти, друзі. Давайте так. Ось ця форма, наприклад, байконур, да? Бачите, навіть ще й ядка байконура висить. І ось лозичка байконура. Якщо ми проведемо, визрівша, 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 ви... Ну, байконур майже вже, дивіться, на сто відсотків він вже визрів. Ви бачите? Я навіть і тако це, вона аж, аж вже аж хрустить. О. Давайте з цієї сторони я покажу другий рядочок. О. Дивіться, друзі, да? Тобто листочок я обламую. Е, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять отако. І дивимося по лозі. Ось взяти саджанці, визрівши, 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 дивіться. Визрівши аж на полтора метра, аж до самої верхньої проволоки. Верхній, верхній ряд. <laughs> Так, що ще у нас тут? Зоренька, да? Ось зоренька, ще навіть урожайчики на зореньки. Теж ми бачимо, що тенденція пішла до визрівання. Навіть по цьому саджанцю, де ось ядки є, ви бачите, що лоза вже теж визрівша, визрівша аж до верхньої проволоки. Тобто більше метра. Так що, так, друзі, все йде по плану, можна сказати. З двадцять п'ятого вересня той, хто замовив, викопка саджанця і відправка.
На початку жовтня. Хочу показати, де хужі результати, що десь. А воно, бачите, і тут визрівше, і тут визрівше. Ну, ось, якщо взяти, да, наприклад, е, саженець, ну, ось він визрів, ну, сантиметрів тридцять сорок, да, а потім вже така вроді не сильно визрівша лоза. Але ж він з кожним днем бистрі, більше, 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 більше. І навіть отакі саженці, я вас запевняю, на кінець місяця, ну, до двадцять п'ятого числа, вони будуть на сто відсотків визрівші, друзі. Так, а тут що? Ось якщо ми дивимось, визрівший, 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 да? <laughs> І от бачите, ось визрівша лоза. А тут рядом є менш визрівше. Ну, якщо ми подивимося знизу, то лоза визрівша. Визріла на сантиметрів сорок, а тут ще тільки процес йде. Так що, друзі, це й краще. Це все ще сорт. Ось дивіться, який товстенький саженець, товстенький, да? Він визрівший, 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 визрівший. <laughs> Аж почти до верхньої проволоки. Да, вони прочеканяні всі. У мене вже саженці, тобто точка росту зупинена. Листочок обривається, прочеканені, це такі головні умови. І йому вже сигнал. Ось бачите, навіть пасиночок я десь не удалив. Якщо отакі пасиночки бачу, треба удаляти. А тут от трішечки оцей листочок я убираю. Ну, як би так. А от, а, а дивіться, бачите, я проморгав. Тобто один пагін тут два, <laughs> на цьому саджанцю два пагіна. Перший йде, ось йде він. Бачите, скільки визрів. Та вже тут о, за метр. Ось, бачите, я вам показую. До метра визрівши, да? А далі йде трішки ще не визрівша лоза. А верхній пагін тільки визріває. Ну я його удаляти не буду, тому що що це товсте, що це товсте. Це теж підтягнеться. І до кінця місяця теж буде визрівше, а потім людина получить такий мощний саджанець із з двома такими лозеняками. Да. Так, друзі, все. Дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і до зустрічі.